О Христе, що одягаєшся світлом, як ризою, який заради мене стояв оголеним перед Пилатом, одягни мене в силу Твою, якою Ти осінив святих, і завдяки якій вийшли вони переможцями з борін світу цього. О Господи, Божество Твоє нехай завжди спочине в мені і так веде мене понад світом для перебування з Тобою. О Христе, на якого многоокі херувими не можуть дивитися, через славу лиця Твого, з любові Твоєї Ти отримував плювання на обличчя Твоє. Видали сором від імені мого і даруй мені молитву з відкритим обличчям перед Тобою. О Христе, який через борги єства нашого перед Богом пішов в пустелю і переміг начальника темряви, відібравши у нього перемогу, якою він насолоджувався протягом п'яти тисяч років, примусь його втекти від мене, того, хто в усі часи примушує рід людський до гріха. Ганебний хрест, який ти ніс заради мене, нехай буде для мене мостом до цього мирного притулку. Терновий вінок, яким голова твоя була увінчена, нехай буде для мене шоломом спасіння в спекотний день битви. Плювання, прийняте обличчям Твоїм, нехай підготує мене до того, щоб мати відкрите обличчя перед судом приходу Твого. Тіло Твоє святе, яке було оголено на хресті, нехай розіпне мене цьому світові і похотям його через любов до Тебе. Одяг Твій, за який було кинуто жереб, хай розірве на шматки перед очима моїми одяг темряви, у який я внутрішньо вдягнений. Вода і кров, що витекла з Тебе, нехай будуть для мене книгою звільнення від колишнього рабства. Тіло Твоє і кров Твоя, що змішалися з моїм тілом, нехай зостануться в мені, як запорука того, що я не втрачу постійного бачення Тебе у тому місці, якому немає меж. Таїнства віри, які я зберіг у собі неушкодженими, нехай збережуть для мене щось славетне в той день, коли світ буде готуватися до зустрічі пришестя Твого, і нехай вони там заповнять недолік подвижництва мого. Нехай будуть згадані, Господи, на святому вівтарі Твоєму в страшний час, коли тіло Твоє і кров Твоя приносяться в жертву за спасіння світу.
Всі отці і брати, які в горах, печерах, в ущелинах, в скелях, у місцях суворих і пустельних, які приховані від світу, і тільки Тобі відомо, де вони, ті, що померли і що ще живі, і служать Тобі тілом і душею. О святий, що живеш у святих, в яких покоїться Божество Твоє, ті, що залишили тимчасовий світ і вже стали мертвими для життя його, бо вони вийшли на пошук Тебе і старанно шукали Тебе серед лих своїх і страждань. О Царю всіх світів і всіх православних отців, які заради істинної віри зазнали вигнання і лиха від гонителів, ті, що в монастирях, оселях, пустелях і безлюдних місцях усього світу, на всякому місці і у всякій місцевості піклуються про служіння Тобі, працею заради чесноти. Нехай супроводжує їх, Господи, допомога Твоя, і будь для них шоломом в усі часи. Посилай їм постійну сокровенну втіху і прив'яжи розум їх до Тебе у всіх боріннях їх. Нехай живе в них сила Трійці Твоєї, і нехай вони служать Тобі до кінця життя свого з доброю совістю і доброю поведінкою. Удостой їх притулку спокою, поки вони ще в тілі. А тим, які перетерплюють жорстокі битви з демонами, явно чи таємно, пошли допомогу, Господи, і закрий їх хмарою благодаті Твоєї. Поклади шолом спасіння на мислену голову їх, кинь силу ворога перед ними, міць правиці Твоєї справедливості нехай підтримує їх у будь-який час, щоб вони не перестали в помислах своїх постійно споглядати Тебе. Одягни їх у зброю смирення, щоб розносилися від них солодкі пахощі у всяку мить, прославляючи волю Твою. Нехай будуть згадані перед Тобою, Господи, також і ті, хто страждають від сильних болів і гірких тілесних хвороб. Пошли їм ангела милосердя і умиротвори душі їх, змучені сильними стражданнями тіл їх. Пожалій, Господи, також тих, хто перебуває в руках жорстоких, злих і безбожних людей. Пошли їм скоро ангела милосердя і спаси їх від рук безбожників. Господи мій і Боже мій, посилай розраду всім, хто безвинно зазнає будь-якого роду лиха.
Осяй, Господи, святу церкву Твою, викуплену кров'ю Твоєю. Нехай живе в ній Твій справжній мир, який Ти дав святим Твоїм апостолам. Зв'яжи чад їх святими узами непорушної любові. Бунтівник нехай не має сили над нею, і віддали від неї гоніння, заколоти і війни, як від внутрішніх, так і від зовнішніх ворогів. І нехай царі і священники будуть пов'язані великою злагодою та любов'ю, щоб розум їх був на будь-який час наповнений баченням Тебе, і нехай буде свята віра стіною для пастви Твоєї. А мене, грішника, по молитвам їх, теж сподоби зберегтися на всяку мить під потужним захистом святої руки Твоєї, яка є промисел Твій, що все осягає. Амінь. Благаю я і прошу Тебе, Господи, сподоби всіх заблукавших від істинного пізнання Тебе, щоб вони пізнали славу Твою. Для тих же, хто перейшов з цього світу позбавленим доброчесного життя та не мали віри, будь для них захисником заради тіла, яке Ти взяв у них, щоб від єдиного з'єднаного тіла світу ми піднесли славу Отцю, Сину і Святому Духу в Царстві Небесному і тій насолоді, яка не має кінця на віки віків. Амінь.